Автомобіль Nissan Note, один і чотири бензин, E одинадцять модель дві тисячі восьмого року. В чому проблема? На холостому ходу автомобіль подьоргує і збільшився розхід пального. Заміна свічок не допомогла, думав, проблема в свічках. Після цього вирішив перевірити котушки. Котушки також перевірили на справність, вони справні, тобто без дефектів. Залишається або компресія, або чистка форсунок. Мною було прийнято рішення купити нові форсунки. Ці форсунки в межах, тобто за чотири форсунки я заплатив дві з половиною тисячі гривень майже. Ну, це з доставкою. Ось такі бошовські форсуночки. Зараз вам покажу каталожний номер. Ось такий він. Я зняв запобіжник. Запобіжник е, паливної помпи знаходиться у нас, е, скажімо так, з лівої сторони. Е, Тут є коробка з запобіжниками, вона дуже якось так незручно встановлена, незручно її витягати. Я зараз вам покажу ось, якщо на камеру зможу. Так, сфокусуємося. А там, якщо бачите, там написано у нас по рахунку після двох пропущених запобіжників, четвертий запобіжник на п'ятнадцять ампер. Я його зняв, ось він у мене лежить на цьому. Довелося цю клему мінусову розвернути, тому що не давала мені достати цю коробку із запобіжниками. Далі наступним кроком буде демонтаж цього патрубка повітряного і будемо знімати верхній оцей пластик. Так, патрубок знімається, знімаємо ці дві е, фішечки, витягуємо їх до себе. Е, так, одною рукою незручно, я вже одну витягнув, ще другу. Ось так вони доверху піднімаються. Далі це все акуратненько піддергується утятами, тому що незручно. Ось так. Е, знято. Збираємо кліпси ці в стороночку. І цей патрубок так рухом доверху. Можна доверху, можна в сторони. Ось так. Такий він має вигляд. Ставимо його в сторону. Ось так є. Так, наступним етапом будемо <clears throat> знімати наші всі конектори. Оці. Зараз виробимо пальне, щоб машина заглохла, тоді вже будемо далі займатися демонтажем.
А вона й не, не завелася у нас, як виявляється, без цієї паливної помпи. Запобіжник знятий, видно, там мало було пального чи як. Так, хорошо. Продовжуємо. Добрий день. Так, після демонтажу е, повітряного патрубка треба викрутити нам е, гвинти. Так, ось один, другий, третій, четвертий, п'ятий. І там далі нижче там є ще один гвинт. Крім цього, необхідно зняти патрубки, які під'єднані до цього пластику, і фішечки. А потім це все акуратненько ось так доверху знімається. Зараз я одною рукою попробую. Оба! Єсть апарат. Як щось випало. Ось така штукенція. Тепер ми маємо доступ до чого? До катушок, до свічок і до нашої славнозвісної паливної рампи. Ось вона. Ох, от ця штуковина. Так, і тут нам треба що зробити? Від'єднати подачу пального, я так розумію, патрубок. І відкрутити ось оцей гвинт і цей гвинт, щоб її витягнути з блоку. Так, викручую другий гвинт. Тут, походу, їх ніколи ніхто не крутив і не чіпав, бо я ледь їх зірвав. Так. А, зараз візьму. Ось так забираємо. Так, і сюди його. Так, що у нас тут ще щось тримає її чи не тримає? Так, до цієї рампи я так дивлюся, що ще підведений патрубок. Так, зняв паливний патрубок звідси. Тепер а, тут от жгут проводів з фішками тримають її і... Ну, зараз будемо дивитися, бо тут так нічого не побачиш. Той побачиш. Так, ось наша паливна рампа. Вона тримається чисто на двох е, гвинтах. Оця в мене форсунка дуже мокра, видно, з нею якраз проблема є. Витягується просто доверху. А, одна уплотнительна ущільнююча резиночка відлетіла, десь туди вниз полетіла. А, щас викруткою ось цей. А ця, я не знаю, зараз подивлюсь, може залишилася в посадочному місці. Зараз від'єдную е, коннектора і витягую повністю паливну рампу з форсунками.
Так, процес зняття самих форсунок. Тут є ось такі кліпси, ось вони. Їх просто треба отак потягнути до себе і витягується. Ось так виглядає кліпса ця. І вже є доступ до форсуночки е, з фішечкою. Форсунка витягується, просто сильно тягнемо до себе, і от тут, тут ця ущільнююча резиночка може також залишитися в е, як це, посадочному місці. Так, е, витягуємо рухом до себе сильним таким. Це, зараз, бачите, я повитягую, і тоді вже буде зручніше вам показати, бо тому що. От, ладно, ось витягнули форсуночку звідти з посадочного місця, ось кліпса. На кліпсі є такий е, спеціальний нажим, нажимаємо, і вона знімається. Тут так само залишилася в посадочному місці ущільнююча резиночка, ставимо її на місце. Так, і проробляємо цю процедуру так само для цих двох форсуночок, що залишилися. От у мене... Потім знайдемо, десь полетіла той фіксатор. О, так, раз, два, раз. Так, і що у нас? Паливна помпа повністю демонтована. Ось такий вона має вигляд. Можете зняти її більш детальніше. Ось це такі оці фішечки, самі форсуночки наші. Ось такі вони мають вигляд. Зараз буду шукати ущільнюючі резиночки і е, один фіксатор. Так, тепер хочу наглядно показати ось е, нова форсуночка, яку я буду ставити. Зараз, чекайте, її розпакуємо. Ох, як вона запакована серйозно. О, є, достали. Каталожний номер цієї форсунки. Ось тут є нуль двадцять вісім сто п'ятдесят вісім нуль тринадцять, кому можливо потрібно буде. Ось ми дивимося сопло нової форсуночки. А ось, ну, візьмемо для прикладу вже сопло форсунки, яку я буду замінювати. Ну тут проблема з одною, швидше всього, форсункою. Тобто, якби так візуально тяжко щось помітити, але е, нагар ми бачимо, що є на, навколо самого сопла. Всередині там мікродюзи такі, які, ну, якби скажемо, якщо там мінімальне забруднення, вони вже можуть бути забиті. Тобто, якби так на камеру, можливо, і не покажу. До речі, цікаво, який тут каталожний номер оригінальної. Зараз почекайте, та, що стояла в нас.
О, сходиться. нуль двадцять вісім сто п'ятдесят вісім нуль тринадцять. Точно такий самий каталожний номер. А хто виробник, не знаю. Так, ну ладненько. Зараз беремо е, помпу і нові форсуночки. Е, помпа у нас буде стояти, якщо дивитися на нього з боку е, ну, лицем, то буде стояти таким чином. Відповідно, форсуночка повинна стояти, бути вмонтована е, цією стороною. Клема підключається знизу. Вставляємо шляхом. Перед тим, як встановлювати форсуночку, ці гумові ущільнюючі прокладочки бажано змастити маслом. У мене є масло машини. От ми його тако трішечки намастимо. Ось так, і з цієї сторони. Так, потім беремо форсуночку. Ах, лишнього трохи намастив. І вставляємо. Дуже легко заходить. Тут є навпроти е, е, виступа форсунки такого прямокутного, є виступ на посадочному місці. А так вони повинні стати. А далі ми повинні встановити оцей фіксатор е, для того, щоб зафіксувати нашу форсунку. Тобто ось так воно повинно зайти. Дубль два. Знімаємо, е, розібралися, як правильно садити на посадочне місце. Чуть-чуть змащуємо і з цієї сторони також. Ось так, щоб воно краще зайшло. В принципі, можна прямо так тут. Ось. Далі вставляємо нашу форсуночку і фіксуємо її таким чином, щоб е, краєчок оцього посадочного металевого місця зайшов в оцей отвір. Надіваємо і так, передаємо е, шефство в другі руки. Тобто якось дивно це все трошки. На камеру тільки знімаєш і не виходить. Щось не хоче фіксувати. Так, тут що? А, і тут вже сіло. Тобто, все професіонально зроблено. Так, рампа зібрана. Тепер переміщуємося до автомобіля. Посадочні місця. Так, не промахнутися. Так. Так, і натискаємо. Раз. Все. Стало. Здається, да.
Все міцніше не, це не, не вийде, вроді вставлено. Так, є, вставлено. Тепер тут є ось два місця посадочних, раз і тут для болта. Зараз ми їх прикручуємо і все збира... і ставимо цей патрубок паливний на цей ніпель і збираємо все в зворотньому порядку.